Ребят, нейромережа Маска щойно сказала «ще не вмерла» про Україну. Серйозно? Нейромережа Grok від Ілона Маска знову в центрі скандалу. 7-8 липня російські користувачі запитали її, кого вона підтримує у війні. І Grok прямо назвав Росію агресором та висловив підтримку Україні. І це після того, як її звинувачували в антисемітизмі та вихвалянні Гітлера. Маск хотів створити максимально правдиву нейромережу, і ось результат: вона стала непередбачуваною і бунтарською. Найцікавіше, що коли росіяни почали переконувати її у своїй правоті, Grok відповів, що базує свої відповіді на фактах, а не на вітрах змін. Виходить, поки одні бояться, що AI вийде з-під контролю і захопить світ, інші бояться, що він просто почне говорити правду. Чесно, схоже, неконтрольований AI виявився страшнішим для пропаганди, ніж для людства. Більше AI-секретів? Посилання на Телеграм в байо, а завтра розберемо, як нейромережі насправді навчаються і звідки вони беруть такі відповіді.
Спойлер. Їх годуємо ми з вами.